Добрий день, шановні друзі. Ну, отак ми сьогодні з Мішею віддихаємо. Ну, як віддихаємо? Встали зранку, поснідали, п'ємо каву. Дуже добра кава, зробив каву. А це наш кемпінг, ми тут віддихаємо. Ну, як віддихаємо? Ми тут не віддихаємо, ми тут працювати приїхали, але так зранку трошки розслабились, сидимо. І щось дуже тяжко до роботи встати на підйом. Зранку особливо. Хочеться посидіти, подумати, по, по, послухати звуки. Хоча тут недалеко машини їздять, чути звуки машин, але все одно і чути звуки природи, чути пташків, чути пташки, от, пташки співають. От, а там Колумбія річка, вон там Колумбія річка, а Міша зараз вам покаже. От, ви можете подивитися, понасолоджуватися гарним пейзажем. Це у нас таке, такі view, як то кажуть по-англійськи, наше view. Наш тут вид. І ми тут е, цей вид кожен день бачимо. От і вже на кемпінгу ми чотири ночі. От, плануємо тут бути неділю часу, бо ми тут знімаємо трейли, тропи, по-русски, як по-українськи будуть. Тропа, трейл. Вилетіло з голови. Ну, коротше, ви мене розумієте. От. Е, тут ми готуємо. М, от, так що нам... А, ми знаходимося, дуже гарне місце, рекомендую вам, якщо ви в штаті Орегон подорожуєте, а, місце називається Memaloose State Park. Memaloose State Park. Він знаходиться на Columbia Scenic River, Columbia Scenic River Area, штат Орегон. Ну, зараз ми плануємо брати одну тропу, поснімаємо один красивий вид з Ровена Крест. Там є вид такий, який ми не сняли. Ми просто тропу брали, знімали, а зараз вид ще знімемо цей. Можливо, теж ще якусь тропу візьмемо, поснімаємо. Ну, от якось так. Так ми починаємо наш день. Каву добре зробив, каву попив. От що ще вам сказати. О, як пташки гарно співають.
Гарне видовище. От, насолодіться. Підписуйтесь побільше. Кличте друзів, кличте знайомих, кличте ро- родичів, щоб підписувались на наш канал, бо в нас дуже крутий канал. Я вам, я вам скажу, що у нас дуже крутий канал, бо в нас, е, бо в нас що на каналі? У нас природа на каналі. Розслабитись трохи на нашому каналі. Поподорожуєте з нами. От. Ну, м, посидите, посидите вечором на кострі з нами. Біля костра, <laughs> не на кострі, біля костра. От. А о, Міша, покажи ще нашу, наш автобус. Оце такий ми подорожуємо автобусом і спимо там всередині. Є таке здорове ліжко там. е, Коротше, все, що треба для життя, для подорожі. І, до, до речі, дуже мобільно. Бо я не люблю ці великі кемпінг, кемпінг-машини, вони там, ну, такі великі, далеко, ну, по, по диким дорогах е, на них, на них не заїдеш, на цих машинах. А от така машина якраз от самий раз. А, знаєте, м, між, між великим і маленьким, як то кажуть. Так що отак, підписуйтесь на наш канал. Е, до, до, до скорих зустрічей. Всім до побачення.